Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці знаходимо ціле за величиною його частини. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Прочитай ряд чисел, поміркуй, які числа серед поданих діляться на 7. Правильно, це число 7 і 28. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши числа до кінця рядка. Усне опитування. Як отримати половину? Правильно, щоб отримати половину, нам треба ціле число поділити на 2. Як отримати третину від цілого? Дійсно, щоб отримати третину від цілого, нам потрібно ціле поділити на 3. Скільки половин у цілому? Так, у цілому 2 половини. Що більше, ціле чи частина? Дійсно, ціле більше, ніж частина. Практична робота. Накресли відрізок АБ завдовжки 12 см. Виділи на ньому червоним олівцем відрізок АС, який становить шосту частину відрізка АБ. Щоб накреслити відрізок, нам потрібна лінійка і олівець. Креслим відрізок завдовжки 12 см. Позначаємо початок і кінець відрізка. Нам тепер потрібно знайти шосту частину відрізка. Щоб знайти шосту частину відрізка, нам треба ціле, а це 12 см, поділити на 6. І це дорівнює 2 см. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Виділи на ньому червоним олівцем відрізок АС.
Перевіряємо вашу роботу. Зверніть увагу, відрізок ми з вами не підписали, тому давайте підпишемо відрізок АБ. А відрізок червоного кольору – це у нас відрізок АС. Звіртесь, будь ласка, у вас так? Удосконалюємо вміння записувати дроби та порівнювати їх. Це сторіночка 92, завдання номер 1. Яку частину фігури зафарбована? Тисни відео на паузу, перейди до підручника, самостійно запиши відповідну дріб у зошит. Перевіряємо вашу роботу. 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, 1 восьма і 1 шістнадцята. Скільки таких частин у цілому і у скільки разів ціле більше за певну частину? Ціле складається з двох частин і ціле більше від однієї другої вдвічі. Ціле складається з чотирьох частин і ціле більше від однієї четвертої в 4 рази. Ціле складається з 8 частин і ціле більше від однієї восьмої у 8 разів. Правильно, ціле складається з 8 частин і ціле буде більше від однієї восьмої у 8 разів. Ціле складається з 16 частин. Ціле буде більше від однієї шістнадцятої у 16 разів. Назвіть найбільший дріб. Найбільший дріб – це 1 друга. Назвіть найменший дріб. Правильно, найменший дріб – це 1 шістнадцята. Із двох частин більша та, у якої знаменник менший. Значить, щоб визначити найбільший дріб чи найменший, нам потрібно звертати увагу на знаменник. Чим менший знаменник, тим дріб буде більше. Закріплюємо вміння знаходити частину від числа. Щоб знайти частину від числа, нам потрібно число поділити на кількість частин. Це завдання номер 2, сторіночка 92. Перевір, чи правильно знайдено частину від цілого.
1 восьма від числа 32. Щоб знайти 1 восьму від цілого числа, нам треба 32 поділити на 8. Правильно, в цьому виразі є помилка, тому що частина буде дорівнювати 4. Далі працюємо. Знаходимо частину 1 другу від числа або від цілого 4 літри. Правильно, тут також є помилка. Адже 4 поділити на 2 буде дорівнювати 2 літри. Знаходимо частину 1 п'яту від 35 кілограмів. Нам потрібно 35 поділити на 5. Це вираз істинний. І знаходимо 1 дев'яту від 45 метрів. Це також істинне твердження, адже 45 поділити на 9 буде дорівнювати 5 метрів. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 3. Перевір, чи правильно розв'язана задачу. Працюємо усно. У Славка було 15 зошитів. П'яту частину зошитів він списав. Скільки зошитів списав Славко? Звертаємо увагу на схему і на короткий запис до цієї задачі. В схемі ми бачимо відрізок поділений на 5 частин, і 1 п'ята частина – це є невідоме. Але ціле число – це є 15 зошитів. Щоб знайти частину від цілого, нам потрібно 15 поділити на 5. Робимо висновок. Задача розв'язана правильно. Сашко списав 3 зошити. Потрібно зараз скласти обернену задачу, в якій шукане число буде число 15. Славко списав 3 зошити, що становило п'яту частину всіх зошитів. Скільки зошитів у Славка? Давайте з вами розглянемо схему і короткий запис задачі.
які є у підручнику. Знову таки відрізок поділений на 5 частин. 1/5 частина становить 3 зошита, тобто нам відома величина частини, а треба знайти ціле число. В цій задачі нам потрібно знайти ціле за величиною його частини. Це і є тема сьогоднішнього уроку. Зверніть увагу на короткий запис. Ціле у нас невідоме число, а 1/5 становить 3 зошити. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість його частин. 3 помножити на 5 дорівнює 15 зошитів. Відповідь: у Славка було 15 зошитів. Зверніть увагу, ми щойно з вами розв'язали чи перевірили дві задачі. Перша задача на знаходження частини від числа. Щоб знайти частину від числа, ми застосовували арифметичну дію ділення. А друга задача ми знаходили ціле за величиною його частини і застосовували арифметичну дію множення. Робимо висновок. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, це сторінка 93, і прочитай правила самостійно. Закріплюємо правила знаходження цілого за величиною його частини. Ми щойно з вами з'ясували, щоб знайти ціле за величиною його частини, нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Нам слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тобто, якщо нам потрібно знайти ціле, якщо його 1/5 дорівнює 3 кг, нам потрібно, правильно, 3 кг помножити на 5. І це буде дорівнювати 15 кілограмів. Знаходимо ціле, якщо 1/7 дорівнює 4 центнери. 4 центнери треба помножити на 7. Буде дорівнювати 28 центнерів. І знаходимо ми ціле, якщо частина його 1/10 дорівнює 4 літри. Значить, нам потрібно 4 літри помножити на 10. І це буде дорівнювати 40 літрів. Тисни відео на паузу Продовж працювати самостійно, знайди ціле за його частинами. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння застосовувати правила знаходження цілого за величиною його частини. Це завдання номер 5. Добери до задачі опорну схему. Тисни відео на паузу, прочитай задачу самостійно і доберіть опорну схему. Перевіряємо вашу роботу. Яка опорна схема підходить до прочитаної задачі? Правильно, опорна схема – це буде друга. Чи відома величина цілого? Величина цілого у задачі є невідомим числом, адже це шукане число, скільки задач мав розв'язати Тарасик, тобто ціле є невідоме. На скільки рівних частин поділене ціле? Правильно, на 5 частин, бо відомо, Тарасик розв'язав п'яту частину задач. Значить, п'ята частина задач становить 4 задачі. Давайте запишемо в зошиті задача і запишемо схему до цієї задачі. У нас є в задачі ціле число, і п'ята частина – це є 1 п'ята. 1 п'ята у нас становить 4 задачі. Ціле – це є шукане число. Щоб знайти ціле за величиною його частини, звертаємось до правила. Слід величину частини, а це число у нас 4 зошита, помножити на кількість рівних частин у цілому. Щоб розв'язати нам задачу, нам потрібно 4 помножити на 5. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі самостійно. Не забудь написати відповідь. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5. Склади і розв'яжи обернену задачу на знаходження частини від числа. Зверніть увагу, опорна друга схема підходить до оберненої задачі. В оберненій задачі у нас обов'язково буде ціле число відоме, а шукане число – це буде частина від цього числа. Тисни відео на паузу і склади обернену задачу.
Я склала ось таку. Тарасику треба розв'язати 20 задач. Він розв'язав п'яту частину задач. Скільки задач розв'язав Тарасик? Зверніть увагу, в цій задачі у нас відоме ціле число. Правильно, це 20 задач. П'яту частину задач розв'язав Тарасик. П'ята частина – це є 1 п'ята. І нам потрібно знайти частину від числа. Давайте запишемо задачу в зошит і запишемо схему до цієї задачі. Нам відомо, що ціле число становить 20 задач. Шукане число, чому дорівнює 1 п'ята, це є шукане число від числа 20. Щоб знайти частину від числа, ми застосовуємо арифметичну дію ділення. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Удосконалюй вміння знаходити значення виразу зі змінною. Це завдання номер 6. Знайди значення виразу зі змінною. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, той працює разом зі мною. Записуємо вираз k помножити на 5, додати 18, поділити на k. На новому рядочку записуємо, якщо k дорівнює 2, то k помножити на 5, додати 18, поділити на k дорівнює 2 помножити на 5 і додати 18 поділити на 2. Замість змінної k, букви К, ми вставили число 2. Обчислюємо вираз. 2 помножити на 5 – 10, а 18 поділити на 2 – 9, а 10 додати 9 дорівнює 19. Якщо k дорівнює 3, то k помножити на 5, додати 18 поділити на k дорівнює 3 помножити на 5, додати 18 поділити на 3. 3 помножити на 5, а 18 поділити на 3, 15 додати 6. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і знайди тепер самостійно значення виразу зі змінною, якщо k дорівнює 6 і k дорівнює 9.
Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми знаходили ціле за величиною його частини. То який висновок можна зробити? Як знайти ціле за величиною його частини? Правильно, щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Урок завершено. Дякую за роботу!